Одна маленька тарілка покаже нам астрономічні знання трипільців та їх обрядовий цикл. Дехто бачить на мальованій кераміці сонце та місяць. Так, сонце тут є, але місяця немає. І на тарілку треба дивитися ось так. Сонце тут зображено чорним колом в його найпівнічнішій точці сходу на Купала 22 червня. Ось тут в цей же день сонце заходить. Внизу найпівденніша точка сходу сонця на Коляду 22 грудня. Тут же сонце заходить за горизонт в день зимового сонцестояння. А що ж це посередині з обох боків? Між сонцестояннями маємо рівнодення. Сонце в цей день точно сходить на сході і заходить за горизонт на заході. На рівнодення тривалість дня дорівнює тривалості ночі.